От перший виїзд в Карпати цього року, ну, уже червень і на вершинах сніг. Ось як чудово видно. Цього року туристів небагато. Мотоцикл себе веде чудово в горах. Ну, їде, звичайно, краще за мій минулий. Можна тримати вже крейсер, десь середній крейсер 80, навіть на участках деяких 90, ну минулий так не їхав 90 постійно. От. Ну, далі планую поїхати далі. От дорога йде на Закарпаття. А ця дорога вниз веде на Івано-Франківськ і Буковель. От. Так, що ще я хотів би сказати по мотоциклові? Ну, розхід пального трішки збільшився порівняно з 150-кою, але невеликий. Якщо їхати спокійно, то можна тримати 80-90, то він бере до 3 літрів. Якщо більше, 3,5. По місті я не знаю, їжджу по місті, але не можу сказати точніше. Ну, от, таку собі присобачив невеличку ледовську фарму, колхоз, звичайно. Щось треба потужніше. От, бо рідної не вистачає вночі. От, не вистачає. Ну, я думаю, що це така проблема у всіх. От. Отже, друзі, подорожуйте. Воно цього варте. Дороги в горах зроблені досить красивіше, в досить гарному стані вони. Все, тримаємося.